Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Уламки впали у трьох районах столиці. Сили РФ запустили по Україні кинджали. За рекомендацією РНБО у Верховній Раді обмежать використання Telegram. Брала гроші за фіктивні висновки ухилянтам. У Житомирі виявили лікарку-мільйонерку. Сили РФ вранці запускали по Києву кинджали. Попередньо усі повітряні цілі були знищені. Речник КМВА Михайло Шаманов в ефірі «Ранок Live» повідомив, що уламки російських ракет впали в кількох районах міста.
Це Солом'янський, Голосіївський і Шевченківський. В Солом'янському уламки пошкодили покрівлю багатоповерхового житлового будинку. Один з уламків впав на територію школи, решта переважно на відкритій місцевості, попередньо без постраждалих. В Голосіївському зафіксовано падіння уламків, які пошкодив дах автомобіля. Інші уламки впали на відкриту територію, теж попередньо без постраждалих. І в Шевченківському районі зафіксовано падіння уламків на відкритій території, на щастя, теж без постраждалих.
Спершу тішилася російським обстрілом, а вже за годину спілкувалася з правоохоронцями. Поліцейські затримали жінку, яка під час ранкової атаки записала відео, у якому вихвалялася, що, цитую, «росіяни дають опір українцям». Порушницею виявилася уродженка Донеччини 2001 року народження, яка останнім часом мешкала у столиці. Наразі правоохоронці спілкуються з жінкою, вирішується питання щодо правової кваліфікації дій зловмисниці. Україна вчетверо зменшила активність російських розвідувальних дронів. За даними «Таймс», йдеться про безпілотники, які коригували ракетні удари, включаючи атаки на системи «Петріот». Українське командування повідомляє про збільшення кількості знищених російських розвідувальних безпілотників за допомогою модернізованих ПЗРК, перехоплювачів і паралельне скорочення часу, протягом якого російські безпілотники пролітають над їхніми позиціями. До 2040 року в Україні може залишитися приблизно 25 мільйонів населення. Такі дані озвучила перша заступниця міністра соцполітики Дар'я Марчак на заході щодо шляхів розв'язання демографічної кризи. Вона наголосила, що внаслідок російського вторгнення українці як нація старіють прискореними темпами. Зараз на підконтрольній території України проживає близько 30, 31 мільйона населення, ще 5 мільйонів за кордоном і до 5 мільйонів на ТОТ.
У нас негативні тенденції щодо перспектив кількості населення. Якщо нічого не робити, дуже коротко, нас буде приблизно 225 мільйонів у 2040 році. Але є хороша новина. Якщо добре підійти до роботи з тими викликами, які у нас є, ми можемо покращити прогноз по кількості населення на 5 мільйонів громадян.
В Ужгороді відбулася зустріч між прем'єр-міністрами України та Словаччини Денисом Шмигалем та Робертом Фіцо. Обговорювалися ключові питання енергетичної співпраці, оборони, а також вступ України до Європейського Союзу та формула миру. Денис Шмигаль повідомив, що обидві сторони досягли домовленостей щодо завершення роботи над всімома двосторонніми угодами, серед яких спільний контроль над прикордонних пунктах пропуску. Очікується, що ці документи будуть підписані до кінця року. Фіцо, у свою чергу, висловив підтримку вступу України до ЄС, але наголосив на своєму скептичному ставленні до членства України в НАТО.
Ми не будемо ставити перешкоди до вашого шляху щодо членства України в ЄС. Будуть країни, які будуть проти, щоб Україна швидко стала членом Європейського Союзу. Я кажу це відкрито і чітко. Хочемо надати вам свій досвід вступу. Цей досвід цікавий та цінний. Ми досить холодно ставимось до членства України в НАТО, але будемо брати участь у всіх конференціях.
У Верховній Раді обмежать використання Telegram. Так рекомендувала Рада нацбезпеки і оборони. Апарат ВРУ видав розпорядження, що стосується локальної мережі Ради. Серед нових вимог обов'язкова двофакторна авторизація, відмова від синхронізації контактів та заборона службової комунікації в Telegram. У мережі з'явилося відео, на якому співробітниця реабілітаційного центру на Львівщині жорстоко б'є дитину залізним прутом та руками. На записі видно, як жінка наносить удари, зокрема по голові, та принижує дитину. Наразі поліція веде розслідування цього інциденту. Слідчі опитали 46 осіб, провели обшуки та призначили низку судових експертиз. Дітей, які могли постраждати, перевели до іншого закладу. Омбудсмен Дмитро Лубінець закликав терміново перевести всіх дітей з цього центру та вимагає від місцевих органів вжити негайних заходів. Він заявив, що тримає ситуацію на особистому контролі. Водночас заступник голови Львівської ОДА Олександр Кулепін заявив, що всіх причетних притягнуть до відповідальності.
Щодо тих вихователів, котрі зафіксовані на відео, вони обидва є підписантами спільного листа від закладу на захист директора цього закладу, щодо якого йде розслідування.
Вони вже обидві відсторонені і зараз йдуть процесуальні дії, юридичні, скажімо, дії щодо їх звільнення, бо вже зрозуміло, що такі вихователі не можуть працювати в закладі з дітьми. Ми звернулися в поліцію, щоб окремо саме цей факт був розслідуваний, так як це відео вперше було оприлюднено, його раніше ніхто ніде не показував. Разом з тим, по тому, що там описано, є розуміння, що це, можливо, відео не з цього року, а з попереднього року. Тому це буде окремо досліджене. І воно в будь-якому випадку підтверджує той факт, що в закладі нездорова атмосфера.
Оновити дані зі знижкою 50% планують дозволити українським чоловікам. Депутати готують законопроєкт. 18 нардепів пропонують дозволити призовникам, військовозобов'язаним та резервистам самостійно звертатися до ТЦК для уточнення персональних даних, сплативши 8500 гривень штрафу замість 17 тисяч. У лікарки з Житомира вилучили понад 4,4 мільйона гривень під час обшуків. Жінка підробляла висновки МРТ для чоловіків призовного віку, які не проходили обстеження, але мали фальшиві медичні документи. Це дозволяло їм уникнути мобілізації, вказуючи на інвалідність. Лікарці загрожує до 10 років ув'язнення. Тим часом у Києві обрали запобіжний захід голові МСЕК Хмельницької області Тетяні Крупі. Жінку підозрюють в незаконному збагаченні. Нагадаю, вдома в неї під час обшуків знайшли мільйони готівки. В суді побувала наша кореспондентка Антоніна Карташева.
Вітаю на Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева. І 7 жовтня сьогодні у Печерському районному суді Києва завершилось судове засідання щодо Тетяни Крупи. Голова Хмельницької МСЕК, вона ж за сумісництвом депутатка Хмельницької облради від партії «Слуга народу». Понад тиждень українці спостерігали за тим, як в мережі неслися новини про те, що в неї вдома знайшли 6 мільйонів доларів готівки і без того ще дуже багато заощаджень грошей, нерухомості і так далі. І сьогодні відбулося судове засідання в закритому форматі. Журналістів туди не пустили, але ми кілька секунд побачили саму пані Тетяну, як її правоохоронці виводили з зали суду, і почули прокурора, який розповів, що ж їй загрожує і де зараз перебуватиме. Почуємо.
Сторона обвинувачення клопотала про тримання під вартою із визначенням альтернативного розміру застави у сумі 500 мільйонів 1 тисяча 60 гривень, якщо я не помиляюся, до копійки. Як ви чули, слідчий суддя врахував доводи сторони обвинувачення, задовольнив клопотання, обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з відповідним розміром застави. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з правом обіймати певні посади. Також Передбачена цивільна конфіскація, яка може бути застосована. У даному кримінальному провадженні наразі тільки є Крупа Тетяна Васильівна, статус процесуальний підозрюваного. Щодо інших фактів, які розслідуються у цьому провадженні, оскільки триває досудове розслідування, я не можу зараз повідомляти. За результатами розслідування в будь-якому випадку буде проінформовано суспільство в тому порядку, як визначено законом.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Віталій Прудиус. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Live. Дякую за увагу.